Всім привіт! Рада бачити на темному боці блогу, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити, коли хочеться розвивати соцмережі, але бюджет обмежений. Особливо це актуально експертам, які заходять в Інстаграм, наприклад, в соцмережі, хочуть продавати свої послуги, отримувати замовлення, розвивати свою сторінку. І розуміють, що бюджет мінімальний, але клієнтів потрібно знаходити, і з цих коштів вже потім можна буде масштабувати себе, свою сторінку, свої досягнення, свій результат і розвиватися все більше. І тут постає питання, що ж робити, коли ви більш-менш усвідомлюєте, що вам треба робити в соцмережах, або, можливо, навіть не дуже, але все одно хочеться якось розвиватись. І зараз я поділюся методами, як можна знайти і клієнтів, і паралельно розвинути свою сторінку з обмеженим бюджетом. Якщо бюджет обмежений, то зрозуміло, що з одного боку найпростіше це знайти той продукт, наприклад, який буде закривати ваші потреби в блозі, наприклад, але за певну ціну. І тут є ризик того, що можна натрапити на не дуже якісний продукт, на не дуже такого добросовісного експерта, але ми зараз не про це. Ми про те, що коли ви знаходите якийсь такий не дуже дорогий продукт, зараз до чого, причому бум таких продуктів, де є там по триста, по п'ятсот, по сімсот гривень такі продукти, де ви заходите і є спільний чат для спілкування, і при цьому паралельно у вас є там додаткові якісь завдання, за які, за допомогою яких ви можете розвиватися. Тобто ви можете отримувати базові знання, які потрібні вам для того, щоб розвивати свої соцмережі, і паралельно з цим отримувати нові знайомства, що у вас є нове оточення, у вас є люди, які потенційно можуть зацікавитися вашими послугами. Тому наскільки яскраво ви себе представите, наскільки яскраво ви проявитеся в цьому чаті, наскільки у вас може виявитися можливість отримувати уже свій дохід, скажімо так, майже не розвиваючи сторінку. І це насправді працює прекрасно, працює, потім спрацьовує сарафанне радіо, і вам вже стає легше розвиватися далі, тому що перші клієнти, перші кейси у вас вже є. По таким чатам дуже часто вибудовуються взаємозв'язки, які будуть тривати потім роками і до вас можуть звертатися навіть через певний час. І це я кажу не просто так, тому що я десь чула, десь бачила, а тому що, в принципі, і мене так знаходили мої клієнти, і я знаю тих експертів, які знаходили собі не одного клієнта на таких продуктах. Потрібно тільки проявитися, показати себе, показати, що ви реально розбираєтеся в своїй експертності і отримувати перших клієнтів. Також, якщо у вас обмежений бюджет, а вам потрібно розвивати свою сторінку, ви можете піти іншим шляхом, якщо ви розумієте, що вас дуже сильно тормозить контент, який має бути у вас на сторінці, ви можете закривати якісь свої точкові потреби. Умовно, якщо ви не виставляєте контент на сторінці, через те, що у вас просто ну, якісь невдалі фото виходять, ви дуже багато на це часу витрачаєте, у вас дуже багато йде на це нервів, Є варіант знайти собі фотографа, але фотографа, знаєте, початківця, скоріше за все, якщо обмежений бюджет, або такого за середню ціну, який зможе зробити вам необхідну кількість кадрів, необхідну кількість відео. І будете виграші ви двоє, тому що, по-перше, у цього фотографа буде поповнюватися його портфоліо, а у вас вже будуть готові фото, наприклад, хоча б на місяць, для того, щоб розвивати сторінку, регулярно постити туди контент, заповнити всім, наприклад, необхідним. І вже бачити певний розвиток, рух на цій сторінці, аналізувати, що у вас виходить, що ні, і продовжувати розвиватися далі. Паралельно також замість фотографа можна знайти людину, яка вам, наприклад, пропише сценарій для сторіс. Причому не обов'язково шукати, щоб ця людина робила на кожен день, на сім днів на тиждень, а можна знайти сценариста, який вам пропише три дні, наприклад, вашого якісного сторітелінгу, який ви можете публікувати, або, наприклад, допоможе вам зрозуміти, в якому напрямку рухатись і де ви взагалі зможете знайти клієнтів. Знаєте, я почула одну таку нещодавно фразу від дівчинки, якої запитали, де ти шукаєш клієнтів, і вона сказала, я їх шукаю абсолютно скрізь. І це правда, чим більше ви себе презентуєте, чим більше ви себе показуєте, чим більше ви про себе говорите, тим простіше вам потім знайти клієнтів. Тому що частіше за все перші клієнти з'являються або з близького якогось оточення, або з тих, з ким ви, наприклад, знайомитесь на якихось таких ось групових продуктах. Причому реально вартість таких групових продуктів зараз достатньо низька і можна знайти ну, реально якісний такий продукт. І одним з таких продуктів є якраз мій БЛОГВЕНТ для розвитку особистого бренду, прокачки автентичності, а також для прокачки контенту на вашій сторінці і розуміння того, що саме і як ви це можете продавати. Це двадцять один день завдань. Ви працюєте в боті, він активується одразу після оплати, і там двадцять один день ви отримуєте лекції, подкасти, шаблони, чек-листки, все, що потрібно для того, щоб стартувати в вашому блозі, для того, щоб його прокачати і отримати перші вже свої замовлення, перші свої продажі. Там ми розбираємо про ваш особистий бренд, шукаємо вашу автентичність, розбираємо всі ваші сильні сторони, з чого, про що ви взагалі можете розповідати. Є додаткові чек-листи, є додаткові шаблони, де ви можете прописувати контент-план, де ви будете бачити, як формулювати сторітелінги. Ми розберемо, як взагалі, де брати ідеї для цих сторітелінгів і як це зробити так, щоб вас дивилися і хотіли дивитися з одного дня в інший. Також ми розберемо продуктову лінійку, те, що ви маєте продавати, те, що ви можете продавати і як це взагалі продавати. Розберемо різні ваші страхи, те, що вас може зупинятись, те, що потрібно, над чим, <laughs> над чим потрібно попрацювати, як краще зробити. І плюс там додаткова є плюшка, це два дні, де ви отримуєте індивідуальний зв'язок від мене.
Відносно вашого блогу, відносно того, що треба покращувати, можете задати додаткове питання відносно вашого розвитку. І є окремий формат, де ми з вами двадцять один день, <laughs> ви робите завдання, ми з вами це все розбираємо. Я допомагаю, підказую, і ми разом прокачуємо ваш особистий бренд і блог за двадцять один день. І тобто, в принципі, за місяць ви бачите, маєте перші результати, ви бачите, як це все працює, і це за досить таку мінімальну ціну. Тому що мій шлях колись починався з такого недорогого продукту, де я відчула, що мені потрібно, що мені подобається і в якому напряму я хочу розвиватися. І я пішла вже далі робити, працювати як ес ем ем, і вже потім перейшла на розвиток особистого бренду і монетизацію саме експертних блогів. І так само я хочу допомагати тим експертам, які хочуть почати, але ще не знають, з чого це все, як це все робити, як прокачати, за чого, за що хвататися, і вилазить той самий самозванець, який вас зупиняє, тормозить і каже, постривай, і ви не знаєте, наприклад, за що хвататися, для цього створений БЛОГВЕНТ. Більш детально я закріпила під цим відео, можете подивитись, ознайомитися. Там є посилання і на мій інстаграм, де більш детально розказано про цей БЛОГВЕНТ, і є сторінка самого блогвенту, де ви можете почитати наповнення, формати, як це все проходить, для того, щоб починати вже зараз. Тому що, знаєте, ви можете дуже довго відкладати, думати, що багато конкуренції, але чим швидше ви почнете свій шлях, чим швидше ви почнете розвиватися, тим швидше ви зможете отримувати перші результати. А коли ви отримаєте перші результати, ваші страхи, переживання, вони вже починають відходити трішки на інший, на іншу сторону. Ви можете набирати більшого масштабу, швидше розвиватися, швидше проявлятися. І коли ви знаєте свою автентичність, коли ви знаєте свою особливість, коли ви точно знаєте, в чому ви сильні, чим ви допомагаєте людям, ви знаєте, як це проявляти. Плюс паралельно цей самий БЛОГВЕНТ наповнений різноманітними підсказками, цікавими завданнями, практиками для того, щоб ви прокачали себе з різних боків, щоб це не було просто якийсь набір сухих інструментів, а тут додатково ще і на баланс, і на розвиток себе, і на прокачку себе, і на додаткові підказки від Всесвіту. Тому рада буду вас там всіх бачити. В наступному відео поділюся тим, як взагалі розвивати блог безкоштовно і знаходити клієнтів безкоштовно. До нових зустрічей, підписуйтеся, не забудьте поставити сердечко на це відео і до нових зустрічей!